Приїхали запорожці, короля вітають. Король просить їх сідати, козаки сідають. Сидять собі, в них жупани, все кармазинові, і самі такі храбренні, вуса прездорові. Задивились на ті вуса ляхи мості пани. Що б їм, кажуть, дати їсти? Даймо їм сметани. Поставили їм сметани, їсти припрошають, а наші запорожці разом відмовляють. Славна є у вас сметана, тільки вибачайте, вперше нам, запорожцям, щільник меду дайте. Дали їм і меду. Вони як поїли, так ті вуса прездорові вгору завертіли. Та й кажуть королеві: а що, ясний пане, нехай тепер запорожцям подають сметани.